Дональд Трамп знову атакував Володимира Зеленського, виступаючи на саміті Priority. Президент США повторив свої висловлювання щодо України, назвавши Зеленського скромним, успішним коміком, який вмовив США витратити 350 мільярдів доларів. А ще Трамп впевнений, що війну можна припинити, якщо в Україні відбудуться вибори. Трамп назвав Зеленського диктатором без виборів. Він звинуватив Зеленського у відсутності виборів та низьких рейтингах. У соцмережі Truth Social він заявив, що президенту України слід рухатися швидше, інакше Україна опиниться під загрозою. Ну, начебто рейтинг Зеленського зараз лише 4%. Також Трамп назвав свої переговори з Росією успішними. Ну, звісно, успішними. Якщо ви поділили вже Україну, то вони, звісно, будуть для вас успішними. І тут ідея просто геніальна від Трампа. Мовляв, війну можна припинити, якщо в Україні проведуть вибори. Ви серйозно? Які вибори під час війни? Тут два варіанти. Або Трамп не може вирішити проблему війни в Україні і намагається перекласти всю вину на ЄС та Україну, або, друзі, вони з Путіним ділять Україну, а можливо, вже і Європу. Трамп від ЄС же ж теж відвернувся, ну, мовляв, ви там самі по собі. А це звучить як намагання перекласти відповідальність на Україну та ЄС.